І доброго вам часу. Давайте подивимось карту дня на сьогодні. В чому ваша сила саме сьогодні? На чому треба зосередити свою увагу для того, щоб день пройшов максимально продуктивно і результативно. І так, дивимося, що це у нас тут. Так, у нас дуже таке цікаве дерево, кедр, яке говорить про структурність. Це четвертий аркан, це аркан імператора. І саме в цій колоді він говорить про те, що треба вибудувати чітку стратегію і рухатися. Треба бути стратегом, треба бути полководцем, треба виконувати все по черзі, все чітко. Ну і це, звичайно, говорить про вашу чоловічу внутрішню силу, про мужність і, знову ж таки, про уміння відчувати те, що вам говорить рід, те, що вам говорить предок. Тому що це, знову ж таки, кедр, який пов'язує нас із родом, зокрема, з чоловічою лінією, з чоловічим родом. Також дана карта може говорити про те, що, можливо, ви в певній мірі себе поводите дуже жорстко із деякими людьми. І тут вам треба, знову ж таки, бути більш лояльним, бути тим правителем, який буде достойний правити, який не буде, да, там, якимось там тяжким тоталітарним правителем. Це про батька цілого народу. Да, це от таку про батьківську енергію, але чітку, ясну, структурну, яка притримується всіх правил, яка змушує виконувати закони в тому числі.